Григорій Чубай, Равлик-Павлик. Знайомся, це родина равликів. Тато равлик Павлик, мама равлиха і маленьке равленятко. Пропоную тобі їх зліпити. Приготуйся, обери зручний для тебе спосіб і зліпи родину равликів. Послухай вірш Равлик-Павлик. Попри річку, попри став, равлик Павлик проповзав. А за равликом равлиха проповзала дуже тихо. За равлихою помалу равленятко проповзало. І в усіх на спинках кам'яні хатинки. А за ними навмання поспішало жабеня, бігло і спішило, равликів лічило. Знаю я і знаєш ти, що тих равликів аж три. Згадай, як зовуть тата равлика. Равлик Павлик. А маму як можна назвати? Равлиха. Як назвати лагідно маленького? Равленятко. Ти помітив, як повзла родина равликів? Тихо та повільно. А як пересувалось жабеня? Швидко. Коли твої равлики будуть готові, розіграй сюжет цього віршика. Рухай героями швидко та повільно.